Колеги, вітаю вас з Харківщини. Сьогодні маю для вас рекомендацію, яка допоможе отримати дружні сходи озимої пшениці. Ми всі знаємо, що передпосівна обробка насіння має значний вплив на те, які сходи ви отримуєте. Як захистити насіння від шкідників та хвороб, добре всім відомо. Та як стимулювати проростання при пізніх посівах, дефіциті вологи, пригніченні протруйниками або ж післядією від гербіцидів. Скажу з досвіду, що кожен з стресових факторів може призвести до слабких і зріджених сходів, а це вже втрати від п'яти до двадцяти відсотків. Для підтримки рослин та збереження врожаю я рекомендую додавати до обробки насіння один із препаратів компанії Humintech, фульвігрейн сід або гуміфілд форте брікс. Вони підвищують стійкість рослини до стресових умов, зберігаючи їх потенціальний врожай. Гуміфілд форте брікс містить поєднання діючих речовин, які значно підвищують енергію проростання насіння. Це сто тридцять п'ять грам на літрі солей гумінових кислот та шістдесят грам на літрі екстракту морських водоростей. Екстракт морських водоростей е, забезпечує рослинам потужний старт завдяки наявності полісахаридів, фітогормонів та мікроелементів. А солі гумінових кислот стимулюють ріст кореневої системи, посилюють засвоєння поживних речовин та допомагають проросткам легше переносити стресові умови. Його норма витрати нуль цілих вісім десятих літра на тонну. Вартість стартує від вісімдесяти п'яти гривень на гектар. Препарат фульвігрейн сід містить в своєму складі ще й гіберелін. Цей фітогормон додатково стимулює синтез альфа-амілази в насінні, яка розщеплює крохмаль до глюкози, тим самим забезпечуючи дружні та сильні всходи навіть в стресових умовах. Тож, колеги, пам'ятайте, сильний старт восени – це гарантія високого врожаю. Рекомендую обробити насіння одним із цих препаратів і бути впевненим у своєму врожаї навіть у стресових умовах. Адже краще витратити трохи зараз, ніж втратити більше пізніше. Всім дякую, гарного дня!